В області розпочалася робота над розробкою нової програми стратегічного розвитку краю на дві тисячі п'ятнадцятий — двадцятий роки. Відтак же формується робоча група, яка працюватиме над цим важливим для нашого регіону документом. До неї активно просять долучатися представників громадських організацій краю, аби процес відбувався максимально відкрито. Про це йшлося на засіданні громадської ради. Жодна, навіть найменша територіальна одиниця будь-якої європейської країни не отримає й копійки фінансування без чіткої прорахованої стратегії розвитку. Тому і Волині, і Україні варто переймати європейський досвід.
Європейський досвід, до якого ми сьогодні прагнемо і підписали асоціацію, говорить про те, що жодна країна Європи не працює без стратегічного планування на всіх рівнях. Починаючи, якщо візьмемо польський досвід, від гміни, потім на рівні воєводства і закінчуючи рівнем держави. Вже більше десяти років в Польщі працює так звана національна стратегія розвою регіонального, яка на загальнодержавному рівні в собі і вбирає ці всі етапи стратегічного планування. Жодна гміна в Польщі, ну так само адміністративна одиниця в Європі, не отримує жодного євроцента з Єврокомісії, якщо вона не має конкретного плану розвитку, не має конкретних індикаторів моніторингу цього, цього процесу.
Попередня стратегічна програма розвитку області до дві тисячі п'ятнадцятого року втратила свою актуальність та не відповідає теперішнім реаліям. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, облдержадміністраціям доручено у шестимісячний строк привести регіональні стратегії розвитку у відповідальність із державною стратегією, яка діятиме до дві тисячі двадцятого року. Відтак і в області створюється робоча група.
В цьому році, в серпні, шостого серпня, постановою триста вісімдесят п'ять затверджена нова державна стратегія регіонального розвитку України до двадцятого року. Відповідно до ці-, до цієї постанови, е, зобов'язано облдержадміністрації в шестимісячний термін привести свої стратегії у відповідність до діючої державної стратегії. Е, ре-, регіональна стратегія буде включати як і основні напрямки державної стратегії, і буде в зв'язку із тим, щоб область була конкурентноздатною, конкурентноспроможною, і ці ізюмінки, які родзинки, які має і володіє область. Так що, е, ваша задача, наша за-, нада-, задача знайти оці родзинки, їх вписати. І саме головне, там є така колоночка по заходам. Розроблена також рекомендована форма, але це все рекомендовано. Якщо у вас є інші пропозиції, прошу надавайте. Оце саме головне, тобто конкретна ціль, конкретний інвестиційний проєкт, конкретний анкета інвестиційного проєкту.
Волинські науковці готові поділитися власними напрацюваннями для створення реальної діючої стратегії розвитку Волині, яка працюватиме на підвищенні конкурентоздатності нашого краю. За результатами обговорення громадська рада прийняла рішення створити експертну групу, яка надасть свої пропозиції до стратегії розвитку області. Напрацьований проєкт планують розглянути на одному із чергових засідань громадської ради.